Так, ну що ж, сьогодні середина вже липня. Нарешті після великої спеки, яка тривала дві неділі, напевно, можливо і більше. Сьогодні зранку попадав дощик і більш-менш погода така, що можна надягнути на себе маску і попрацювати на пасіці. Але мова сьогодні піде не про бджілок, а про е, шкідників бджіл. Навіть шкідників не самих бджіл, а стільників. Це воскова міль. Цей вулик в мене стоїть пустенький, тут бджіл немає. Тут сімейка в мене не перезимувала, хоча була у двадцять третьому році сильною сім'єю, ну але якісь стали причини того, що вона не перезимувала. І, значить, я в цей вулик склав медові рамки. Е, ну, там наполовину мед з сиропом. Це ті рамки, які я ставив в зиму для бджіл. І вони, бджоли загинули, ну а кормові рамки залишились. Це рамки, значить, з цього сірого вулика, і отам позаду стоїть жовтий вулик. Це в мене дві сім'ї, які не перезимували цю зиму, що була. І тут в мене зберігаються медові, медово-сиропові рамки. На розрахунок я їх тут залишав на те, що осінню я їх просто-напросто попідставляю, і бджоли собі винесуть цей сироп, і буде менше давати на зиму заварювати. Вже якби готове, просто перенесуть у гніздові рамки. Давно я не відкривав цього вулика, не заглядував, тому точно знаю, що тут є вже міль. Мені, почесно, навіть страшно відкриватися і дивитися, що там робиться. Але зараз відкрию, подивлюсь, що там робиться, чи взагалі є що спасати. Ну і покажу, яким методом я ці рамки постараюся протягнути їхнє життя, так би сказати, до вересня місяця, щоб, ну, ці рамки потім під, попідставляти у вулики. Як видно, оси літають, так само щось вони звідси крадуть, виносять. Запалив димара, так як зараз трошки менший став у нас взяток і, ну, може бджоли налітати. Не хотілося б, щоб вони з цих рамок щось трошки забирали, переносили зараз у вулики, так як ще в серпні місяці я буду, планую відкачувати мед. Дивлюсь, зараз побачу, що в мене тут всередині, чи ця моль щось мені лишила, чи ні. Так, ну ось вже видно бігає. Зараз я туди в першу чергу димком.
Тут всі повномедні рамки. Просто, я ж кажу, бджоли загинули, рамки залишились. Ну, я їх планую в подальшому на перетопку. Так. Ну, тут є, але більш-менш рік збоку. Треба робити це все швидко, щоб, я ж кажу, не налетіли бджоли. Ну от є, є так. Ще не геть критично. Так. Оця павутинця, все вже наслідки цієї воскової молі. Тут рамочки вже всі темненькі, старенькі, я ж кажу, я їх всі буду перетоплювати. Ну, але ось цей сироп то було б ще дуже добре на зиму віддати для бджіл, щоб просто воно не пропало даром. Ось які рамочки були у бджіл. Тому точно не загинули вони від голоду. А ось вже рамка більш спорчена, ну я тако зараз вирву. Тут де саме гніздо цієї молі. Ось так все вириваю, не жалію. Так як рамки все одно ось сидить ось міль. Так, і зараз димом, димом, димом. Ос дуже багато ос. Треба буде, знаю, де є три гнізда. Недалеко від пасіки. Буду з ними боротися, ліквідувати, забирати, знищувати ці гнізда, бо ще не осінь, а вже справитись з ними неможливо. Дуже багато розвелося. Так, ну ось теж. Ось метелик. Все, що можу, забираю, вбиваю, викидаю. Ось як вони переводять рамки. Так. Ого, ну з першим корпусом, звичайно, більші проблеми. Ось буду бачити. Тут міль вже конкретно мені трошки раніше треба було прийняти міри, але буду рятувати те, що є вже. Що маємо, то маємо, як кажуть. Ну от, в основному міль їсть пергу, мед.
Заводиться. Так. Дуже багато ос. Вон, подивіться, скільки. Не одної бджоли, все оси. Так. Так, ну по-чесному, я думав, трошки буде хужіше з рамками, але більш-менш, можна сказати, молі тут не так багато і рамки більш-менш живі. Ось ось ці метелики. Ось скільки їх є. Всіх, всіх забираю. Де личинки вириваю. Так, прям стільниками. Все це треба забрати. Так. Далі. Ось є один, другий сидить метелик. Ось тут взагалі вон що робиться. Вон яйця, які кидаю прямо на землю. Їжаки з ними розберуться. Дуже багато їжаків на пасіці бігають. Я думаю, вони з тими личинками знають, що робити. Так, ставлю. Тут також, вон, як виривають вони. До речі, кокони ось цих личинок воскової молі, це все шовк. Ось ця павутинь, це все шовк. Шовкова павутина, шовкові кокони у них. Воскова міль в основному їсть мед, там, де розплід і там, де перга. Ось де немає нічого, пусті рамки сухенькі, їх і не заводиться. Там вони не відкладають ні яйця, нічого. Так, ну більш-менш ситуація нормальна. Я думав, тут взагалі рамки будуть всі перетерті в мене, але вроді би більш-менш все нормально. Так, цих метеликів душити. Зараз трошки замету. Прибираю бистренько у вулику. Цих метеликів всіх давити.
І поки димар тут димить, зараз швиденько покажу, як протягнути життя цим рамкам, дотягнути так, як я планував, до вересня місяця, так як взагалі їх спасти вже практично неможливо. Все одно десь яйця цієї молі є, я хоч і виривав, але ну, все одно вони десь я пропустив і міль тут же буде. Як кажуть, чисто там, де не смітять. Отак само і тут. Щоб не було молі, потрібно, щоб не допустити до того, щоб вона вже завелась. Ну а як є, потрібно хоча б зробити ті методи, щоб якби постаратися вигнати їх з цих вуликів, щоб вони не захотіли далі тут розмножуватись і е, ну, знищувати мої рамки. Так що зараз показую, що я буду робити. Для цього я беру один стакан звичайної води, навіть не кипяченої, просто набрав ось такий стаканчик і один до одного беру оцет, дев'ятивідсотковий оцет. Рівно стаканчик. Все це змішую з водою. Є. Включаю режим росинки, змішую режим росинки і додатково ще буду перекладати листям грецького горіха. Йду, обробляю і перекладаю. Так, нехай димар димить. Так, і кожну рамку ось так, не жаліючи, не люблять, не любить воскова міль кислоту, можна мурашину кислоту, оцетову кислоту, лимонну кислоту. Всі такі різкі запахи відлякують, відганяють міль. І таким чином міль не захоче в подальшому тут відкладати свої яйця і якби розвиватися на цих рамках. Ось так, по вулику, скрізь, щоб тут стояв різкий запах оцету. Кожну рамочку, кожну рамку зверху й донизу вон я пшикаю, і вже ця міль не знає, куди втікати, куди для неї бігти. Є.
Так. І кожну вуличку запихаю тако хаотично. Нема різниці, оскільки чим побільше, тим краще листя. Можна ще й чорнобривці, так як я це роблю взиму для зберігання рамок. Це якби додатковий такий, можна сказати, захист від цієї молі. Вистачило б і просто оцету, але є можливість нарвати горіха. Чому б і не скористатися ще горіхом, послугами горіха. Є, накриваю корпус. Те ж саме гарненько з обох сторін оцетом і вулик. Так, і все, що залишилось, не жалію, виливаю ось так по рамках. Нехай цей запах тут стоїть дуже довго. Так, і остальне листя так само закидаю. І ще можна плюс димком зробити їм тут повний фарш. Вони інклюзив, так сказати. Все, що вони люблять, все для них. Так, все. Мої рамки захищені від воскової молі. Все я зробив. Тепер я на сто відсотків впевнений, що до осені ці рамочки будуть недоторкані восковою молю. Тільки ось треба буде ще захистити, позатуляти всі шпарини від ос, бо нападають, почули запах. Ну а рамки, слава Богу, я думав, що вони тут взагалі вже будуть наполовину у мене погризені, але не так багато було молі. І я думаю, рамки в мене збережуться. Ну, але краще так не запускати, як зробив це я. Відразу потрібно було мені ще з весни, коли я ці рамки сюди поставив, обпшикати оцетом один до одного з водою, ну або б хоча б як мінімум перекласти його листя. Робота з цими рамками зроблена. Все, всім дякую за увагу. До наступних відео.